Талант в малюванні не гарантує вам вступу. Привіт! Якщо ви готуєтеся до творчих іспитів і плануєте вступати до вищого навчального закладу, розповідаю, чому ваш талант не є гарантією вступу. По-перше, ваш талант – це всього-навсього ваше бачення, а не те, чого хоче бачити приймальна комісія. Та-дам! Оце так несподіванка. Якщо ви справді талановитий митець і робите картини, продаєте їх, у вас є замовники, це супер. Але на творчих іспитах вимагають не це і дивляться не на це. Другий момент. Талант – це річ досить така цікава. Якщо ви не працюєте постійно та наполегливо, будь-який талант через деякий час стає просто спогадами, тому що у вас не напрацьовуються навички, немає знань і взагалі дуже багато проблем з тим, щоб вступити на творчу спеціальність. І іще момент. Талант не гарантує вам того, що ви зможете зробити саме так, як потрібно. Ви можете гарно малювати улюблених персонажів аніме і навіть продавати це замовникам. Але на творчих іспитах вам може знадобитися натюрморт аквареллю за півтори-дві години, і ви з цим, само собою, не впораєтеся. Тому, якщо ви розумієте, що хочете готуватися до вступу на творчі спеціальності, пишіть в дірект інстаграму, і я допоможу, тому що мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності у виші, коледжі, за кордон і так далі. Звертайтеся.